Але все одно, я сам обманний електорат, все одно люди голосують за тих, хто більше всіх бреше. Або гарно говорить. Правда ж? Не говорять про тих, хто каже, от як Черчилль казав, я вам обіцяю важкий труд, і що ми будемо всі разом важко працювати, і, і нам буде важко, і ми, але ми переможемо. Так люди не люблять, коли так кажуть. Люди люблять, що буде легко, будуть прості рішення, от вам офіс простих рішень. Я коли чую, коли говорять про прості рішення, мене аж отак, знаєте, ж не по собі. Я всередині це ховаю, тому що я читаю системне мислення в рамках антикризового управління е- і кажу своїм студентам, що, шановні, світ став складним. Треба бути гнучкими, треба бути людьми, які думають про майбутнє, все що завгодно. Але розуміти, що це складні рішення. Простих рішень немає. І коли ви чуєте, що хтось каже, що це дуже просто можна вирішити, знайте, ця людина бреше. Коли виходить політична сила і каже, що справедливість є і за неї треба боротися, ця партія бреше. Тому що слово справедливість, воно таке. Коли кажуть, що всі люди рівні, вони брешуть. Тому що ще Бердяєв сказав, люди не можуть бути рівними. Вони повинні бути рівними перед законом. А люди, природа зробила їх різними. І не можуть люди бути одинаковими.